看的，我看见我妹妹的。
Дивлячись на свою промоклу землю, цей китайський фермер каже, що цього року збирати врожай пшениці просто немає сенсу, зерно пропало. Це одне з багатьох фермерських господарств центральної провінції Хенань, які постраждали від кількатижневих злив.
Погода позбавила нас гарного врожаю. Фермери цього року багато працювали й усі посіви пшениці зійшли, усі тепер хвилюються.
Хенань вирощує третину необхідного для Китаю обсягу пшениці. Цього сезону дощі пішли незвичайно рано, через це пшениця зійшла раніше, а це позначиться на якості борошна, воно буде непридатним для людей. Водночас дощі також затримують збирання врожаю, зібрано лише три чверті звичайного обсягу для цієї пори року. Ще одна проблема – нестача техніки.
Маємо гусеничні комбайни, але їх не так багато, а оскільки тут така велика площа, то все не збереш. Але головна проблема – це погода. Навіть якщо техніка буде, урожай пшениці не висохне повністю, зерно неминуче буде гнилим, урожай можна і не збирати.
Дощі також пройшли в сусідніх провінціях, таких як Аньхой, Шансі та Шаньдун. Тепер Китай муситиме збільшити імпорт пшениці, щоб компенсувати втрати.
So that would obviously have an impact on global prices and an impact on global markets.
Це, очевидно, вплине на світові ціни і ринки.
Китай – один із найбільших споживачів пшениці у світі. Якщо він почне імпортувати, це може вплинути на світові запаси, особливо на тлі того, що цьогорічний неврожай очікують у ще одного великого виробника зернових – Австралії.